Черговий корупційний скандал. Ми так любимо ці слова, коли вони так, знаєте, вриваються в нашу буденність, в буденність, яка і так наповнена різними різними скандалами, і корупційними в тому числі. Ми і так здогадуємося, як живуть наші чиновники, і коли вони подають свої декларації, просто диву даєшся. Диву даєшся, які у них талановиті дружини виявляються після заняття ними посадами, ну, чоловіків мається на увазі, або навпаки, як у них багатіють мами, які можуть купити а, квартиру в Києві на виплати, як а, вони йдуть на пенсії. І ось корупційний скандал а, знову розкритий, на жаль, не правоохоронними службами, а е, журналістами. Скандал пов'язаний з метрополітеном. Виявляється, що нібито п'ятдесят два мільйона гривень перебувало десь там, не зміг пояснити, чи десь перебувало в тіні у очільника Київметрополітену. Він вже подав у відставку, але е, мені сподобалась реакція мера столиці. Знаєте, він розгнівався, він от гнівно засудив і сказав, що якщо, то то і так далі. І от він має подати у відставку, ну не мер, ви зрозуміли, в нас е, там ні, завжди треба знайти, хто ж винний. Так ось, ось він має подати у відставку, і там займуться компетентні органи і так далі. Ви знаєте, я думаю, що при таких грошах, а п'ятдесят два мільйона – це, напевно, ще тільки вершина певного айсберга, це щось таке, що от лежить, а насправді є ще щось, на мою точку зору. З такими грошима можна цілком влаштувати собі майбутнє і своїм дітям десь далеко поза межами України. І ми бачимо неодноразово ситуації, коли чиновники, не, до, не очікуючи слідства, не очікуючи арештів, конфіскації, про яке все частіше говорять українці, але чого не відбувається. Ми говоримо про конфіскацію майна нашого ворога. Ми вимагаємо, щоб це майно пішло на користь Україні, але ми чомусь не конфісковуємо абсолютно нічого у наших чиновників. Довго справи розглядаються, потім їм зменшують застави, ну це тих, кого вдалося хапануть або дали кого хапануть. А так, в цілому, вони всі виїжджають, їх потім не знайдеш, як вітра в полі, їх немає. Бо вони завчасно повивозили і своїх дружин, і свої маєтки, і майно, і все, і все, все там. Знаєте, основна задача тепер виїхати за кордон. Ну, це задача, яка вирішується. Просто потрібно домовитись, щоб тебе випустили, і ти спокійно виїжджаєш. Тебе можуть визнати непридатним, тобі можуть іще щось. Ну і такі великі люди з великими грошима завжди мають запасний варіант, як можна виїхати. Ну, знаєте, коли на це все дивишся, то розумієш, що В нашій країні, напевно, не скоро настануть часи, коли про народ хтось буде думати. Думають тільки про себе, про свої кошельки, думають про те, як би не попастися, думають про те, як би обійти закон, думають про те, як би свій свого має прикрити. От мене коли запитують часто, а з ким там ви, а яка ваша команда? Да немає команди, немає, тому що я розумію, що таке в українських реаліях команда. Мені часто пишуть там, а давайте ми вам там пропозицію, та ви там, та ми. Ні, ні, я одразу категорично говорю ні. Тут або ти отримаєш підтримку українського народу, коли це колись станеться, або ні, ніякі залежності. Тому що тільки ти погоджуєшся на якусь пропозицію когось там, ти одразу потрапляєш в залежності. Потім до тебе прийдуть е- рішала, розводіла, ну і так далі. І тобі пояснять, що ти, як ти, як тебе витащили і так далі. Шанс у народу України тільки один. Це вибори, коли вони будуть, а вони явно колись будуть. Прийти на вибори і проголосувати головою. Знаєте, не емоціями, не серіалами, не обіцянками, а проголосувати за тих людей, яким ви довіряєте, яких бачите, які з вами спілкуються і які не полишають у вас, і які не соромляться говорити ту правду, яка є в країні. І навіть якщо ця правда стосується кожного персонально з нас. Бо тільки тоді, коли ми заведемо до влади чиновників, які не будуть десятками років покривати одне одного, у нас не буде ось таких ситуацій. Всі все знають, всі все розуміють, але роблять вигляд, що я не знав. Я не знав, я розлючений. Ви знаєте, я... ну для кого ці казки? Для кого ці казки? На мою точку зору, чиновник вищого рівня не може не знати. Якщо він не знає, це означає, що він, ну, скажімо так, не на посаді перебуває, не на своїй посаді, тому що можливостей у чиновників топ-рівня знати інформацію про чиновників нижчого рівня достатньо для того, щоб потім не робити з себе, не клеїти з себе дурня і казати, що «а я не знав, це не я». Давайте не будемо, давайте будемо свідомими і будемо розуміти, як відбуваються всі погодження, як відбувається списання коштів, як відбувається погодження на ті чи інші інвестиційні проекти, як відбувається аналіз, моніторинг, підписання бюджетів. Не буває такого, щоб людина ставила свій підпис на фінансових документах, а потім не турбувалася про те, а куди ці гроші підуть, як вони будуть розподілені і чи не прилетить тобі відповідальність за твій підпис. І знаєте, поки ми не навчимось ось такого ставлення, <clears throat> то допоки ми будемо прикриватися всіми можливими попередниками. От я зайшов на е, канал Київської міської державної адміністрації, це, до речі, канал в реєстрі дозволених, ну не дозволених, а безпечних каналів, безпечних. Я відкриваю. тринадцятого березня у Києві вшановують пам'ять загиблих під час Куренівської катастрофи. Хто знає, тоді в Києві була страшна катастрофа, трагедії, що стала наслідком неефективної тоталітарної системи. Знаєте, схоже на газету «Правда», десь так років сорокових, п'ятдесятих, от, от наслідок неефективної тоталітарної системи. У мене тоді просте питання. А я написав про це, смерть мами і дитини, яка сталася рік тому назад, коли люди бігли до укриття, прибігли, укриття закрите, а сторож, який мав відкривати, його призначили, він єлі ходить і ще нібито трішки випиває. Хто винний? От наслідок чого е, оці дві смерті? Це, це тільки дві смерті, про які ми завжди кажемо, ми не забудемо. От я намагаюся не забувати.